У нас в молитовній кімнаті, і він зараз засвідчить про себе.
Слава Богу, церква Божа. Для мене велике благословіння бути тут з вами. Трохи хвилююсь. Дуже радий за групу прославлення, за молодь, багато дітей, серце моє радіє. Хочу засвідчити за славу Божу, за велике чудо Боже, яке Бог створив в моєму житті. Бог знайшов мене в колонії сім років назад, чуть, може, трошки менше. Хочу виразити вдячність братам, які проклали шлях в колонію. Хочу сказати дякую Полехіну Володимировичу, Володі Чижському і тих, кого ще не знаю, хто був першими. Велика подяка Ісусу Христу за них. От. Я ходив в дом молитви, і слово воно сіялось, і дало свій плід. Дякую Богу, що я живий. Уже мене не повинно було бути. Але Господь прийшов в моє життя і дав мені життя нове. Я багато років займався непотребством, займався употребленням наркотиків <clears throat> і вже вирішив помирати. Але так сталося, що я сів в колонії і залишився живий. Шість років пробув я в колонії віруючим, старшим братом, як Володя казав, там років чотири, мабуть. Звільнився і зараз знаходжусь в Церкві Христовій на Оболоні, проходжу адаптаційний період. От. Дуже вдячний Господу за Церкву Христову, яка займається служінням в тюрмах. Ну, у нас в основному служіння тюремне. І хочу подякувати Богу за те, що Він подарував мені таку сім'ю, це церкву, велику сім'ю. Зараз я також працюю вже поряд з церквою, можна так сказати, є робота у мене. Вона мені подобається.
Е, Дякую Богу за те, що мене підтримали е, в Церкві Христовій і подарували мені все потрібне для життя. Ну, я так небагатомовний, так що вся слава Ісусу Христу.
Алілуя.
Амінь.
Амінь.